Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві, Акафисту за душі померлих. Щиро прошу вас про поширення нашої трансляції. Молимося, молимося за душі всіх, хто вже за цього світу, кого немає з нами, за наших рідних, близьких, знайомих, душі всіх священнослужителів. Сьогодні в особливий спосіб ми молимося за душі тих, хто загинув, виборюючи волю в країні. Ми сьогодні поминаємо Небесну Сотню тих молодих хлопців і дівчат, всіх, хто загинув на Майдані. Також ми згадуємо сьогодні в нашій молитві всіх мужніх воїнів, які віддали найдорожче своє життя. За те, щоб наша Україна була вільною, Зостановімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву, також ми молимось за душі терплячих в чистилищі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Адама упалого і весь, я перепрошую, незбагненним промислом для вічного блага, світ, готуючи людям час і образ кончинити Господи, визначив. Прости всім від віку почином усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Адамо, упалого і весь рід людський, від вічної загибелі, спасаючи. Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх. І скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, у безмежне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пам'яни спочили храбів Твоїх. Осяєння Всевищого у нього просвіщений, преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнським, якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ зиваємо Алелуя. Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все створіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо в Господа допомоги всім від віку спочилим зиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пам'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Паміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Паміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Винніми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім. Подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи, Алилуя! Світло тихий визволитель Усієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, Тих, що пролили неминну кров і засіяли житейським. Наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках скоїнали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи Алилуя. Усім, кого прийняла ла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померли, Господи, подай нагороду. Пройми, Господи, у райські чертоги юнаків і дів і сподобий їх веселості на вечері сина Твого. Утіж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих, упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суїта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається. Обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують Твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають «Алелуя». Отче всякої утіхи. Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що й за гробом твоє милосердя не вичерпується, що і всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині твоєї, нехай буде над ними спасаюча, благоволя Твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що затьмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черване омируща. Жахаюся такої долі, і, як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алилуя. Засяяло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертній, і сущих у пеклі, і до Тебе взивати не можуть, у глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з Тобою розлучився. Але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, що поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алелуя. Церква Христова, Вселенська, безперестанно щогоденно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються прочистою кров'ю Божественного Анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед Вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят. Помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних странників, за кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомень чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гряда день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Приверніться, Примиріться з Богом, взиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня, допоможи нам, Господи, сльозами живих. Поповнити невистачаючи померлих, нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської благовістям спасіння, і в час суду Твого Господи, би їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих, і покрий гріхи немічних благостю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'ятай тих, що в чернечому образі спасалися, Пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовна. Спочили храбів твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова сивина є вісники грядущого світу, світки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів. «Алелуя». Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають. Деви, юні радіючі, безмовні груби їхні, але душі їхні у правиці твої. Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, ти є сонце присвітле, осяй і зі зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдині з тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи нехай буде для них життя вічне. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне одкривення Духу нашому, щоб ми співали Алелуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойно, їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благослови мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. Усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Аллилуя. Воскреснуть мертві і стануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі. Поповстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте здавно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей твоїх. Ти сяєв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про ликів ангельських, ти насолоджував їх величу світил небесних, сходу і заходу. Нехай же побачать вони і світло на вечірні твого божества. Господи, любов невимовна, пам'яни спочили храбів твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлученій від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає би нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі на вечірнього дня співати. Алелуя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих і оживлення тих, що померли у величній красі життя. І торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества радості й добра, нас підняв з глибини гріховної до святості, дай померлим царювати посеред нового буття. Нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну. З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов невимовна, пам'яни спочилих рабів твоїх. Опромилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О Отче, Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О примилосердний, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив Духа животворчого. «Помилуй, прости, і рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя пісні Бога, пісню, Аллилуйя. Не збаг... Адама, упалого, і весь рід людський від вічної загибелі. Спасаючи, ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо натлінного царства слави Твоєї, Спочинем дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх. І скажи їм: прощаються вам гріхи ваші, Прийми, їх, Господи, блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, незбагненним промислом до вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прими їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І зараз перед завершальною молитвою ми ще раз зустановімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. Боже Духів, і всякої плоті Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочили храбів Твоїх, святіших патріархів, просвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що в священичому церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих, святіх, святих храмів, православних проотців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру вітчизну життя своє поклали, вірних, у бієнних міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду, померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені. У місті світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти б уєдиний без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів твоїх. Христе Боже наш, і тобі славу возсилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Присвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими, в скорботах, не погорди. Але від бід і спави нас і дано чиста, і благословенна. присвятая, Богородице, спаси нас. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічної упокій дайм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог прийме душі всіх померлих, за кого ми сьогодні молилися до Царства Небесного. А нам всім бажаю світлого, благословенного Божого Дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Thank